Заборонена знахідка, шалені гроші та водні пригоди. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій п'ятниці п'ятого травня. Розірвало навпіл. Сьогодні зранку водій Honda Civic, не впоравшись з керуванням, потрапив у Д Т П на перехресті вулиць Січових Стрільців та Святослава Хороброго. Відео моменту події зафільмувала камера ситуаційного центру Дніпра. Від удару машину розірвало на дві частини. Одна частина авто буквально застрягла у стіні будівлі. Відомо, що водій двадцяти восьми років помер на місці. Його тіло знайшли поруч з автомобілем. Наразі всі обставини аварії з'ясовуються.
Водій автомобіля Honda Civic дев'яносто п'ятого року народження на вулиці Січових Стрільців не впорався з керуванням транспортного засобу, виїхав за межі проїзної частини та допустив наїзд на дерево. Внаслідок аварії водій загинув на місці події. Наразі досудове розслідування буде розпочато, будуть відпрацьовані камери відеоспостереження, а також проведено відповідні експертизи, після чого ми вже зможемо казати про обставини вказаної аварії.
Шалені гроші. Ес Бе У викрила керівництво державного виробничого підприємства у Дніпрі, яке вкрало майже сім мільйонів гривень. Керівник та бухгалтер фірми, яка виготовляла обладнання для гірничної промисловості, організували злочинну схему, у результаті якої вони привласнили державні кошти. Шахраї використовували приватну структуру для перепродажу продукції за завищеними цінами. Крім того, вони співпрацювали з російськими компаніями. Правоохоронні органи провели обшуки і вилучили докази протиправної діяльності. Двох фігурантів справи заарештували. Наразі проводиться подальше розслідування щодо співпраці правопорушників з окупованими територіями. Заборонена знахідка. Учора у Новокодацькому районі Дніпра було помічено підозрілого чоловіка, який намагався уникнути уваги поліцейських. Патрульні вирішили перевірити його. У сумці чоловіка знайшли пластиковий контейнер, у якому були вісім сліп-пакетів, що містили кристалічну речовину, схожу на наркотик. Чоловік заявив, що це амфетамін. На місці події була викликана слідчо-оперативна група, яка вилучила зазначені пакети, а чоловіка доставили до поліцейського відділку. Винахідливий турагент. Ес Бе У заблокувала незаконний канал виїзду за кордон ухилянтів. Організатором цієї схеми був мешканець Дніпра, який за грошову винагороду пропонував засоби легального перетину державного кордону чоловікам. За допомогою даних послуг, які включали офіційні довідки про тимчасову непридатність до військової служби або фіктивну інвалідність, усі бажаючі уникнути служби могли виїхати з України. Організатор навіть пропонував створення зеленого коридору, який забезпечував би безперешкодний вихід за кордон завдяки своїм зв'язкам. Ціна послуги залежала від терміновості та коливалася від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. За даними, ця незаконна схема діяла з початку року і нею користувалися декілька осіб. Правопорушник знаходив потенційних клієнтів через особисті контакти та через інтернет. Чоловіку повідомлено про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Йому загрожує від трьох до п'яти років в'язниці. Небезпечна іграшка. Вчора, четвертого квітня, близько дев'ятої вечора на території приватного будинку у місті Підгороднє стався вибух. На місце події поліцейські з'ясували, що тридцятисемирічний власник будинку недбало поводився з гранатою еф один, внаслідок чого він та його знайомий отримали травми та були госпіталізовані. На даний момент всі обставини події встановлюються. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за недбале зберігання вогнепальної зброї та бойових боєприпасів. Водні пригоди. Сонячна погода у Дніпрі сьогодні спонукала одну з міських собак на незвичайну пригоду. Через значне потепління пес вирішив скупатися в одному з фонтанів міста. Попри привабливість ідеї, ми настійно не рекомендуємо власникам собак купати їх у громадських фонтанах або приймати такі водні процедури самостійно. Така розвага небезпечна як для здоров'я собак, так і для самопочуття самих господарів. На вихідних на дніпрян чекає похолодання, а також можливий невеликий дощ. Тому радимо насолоджуватися фонтанами тільки під час прогулянки. За даними Українського гідрометцентру, температура повітря на вихідних вночі буде від трьох до восьми градусів, вдень від дванадцяти до шістнадцяти градусів за Цельсієм. Ось і все на сьогодні. Слідкуйте за головними новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх близьких.